Всім привіт! І сьогодні буде притча «Все в твоїх руках». Колись давно в одному місті жив мудрець. Слава про його мудрість рознеслась далеко навколо його рідного міста. Люди здалеку приходили до нього за порадою. Але був у місті чоловік, який заздрив його славі. Прийшов він якось на луг, спіймав метелика, посадив його між зімкнутих долонь і подумав: «Піду я до мудреця і спитаю у нього. Скажи, о наймудріший, який у мене метелик в руках, живий чи мертвий? Якщо він скаже мертвий, я відкрию долоні, і метелик полетить. А якщо він скаже живий, я зімкну долоні, і метелик помре. От тоді всі й зрозуміють, хто з нас розумніший». Так все і сталося. Заздрісник прийшов у місто і спитав мудреця: «Скажи, о наймудріший, який метелик у мене в руках, живий чи мертвий?» Пильно дивлячись в очі, мудрець сказав: «Все в твоїх руках».